Пане Максиме, вітаємо. Дякую, що доєдналися до нашої розмови.
Так, доброго дня.
Це вже наша не перша бесіда. Ви нам регулярно розповідаєте про стан екології на тимчасово окупованій території. І сьогодні хотілося б поговорити саме про природно-заповідний фонд, тому що частина Запорізької області та частина Херсонської області окупована вже майже три роки ворожими військами. І, звісно, що їх злочинні дії не можуть не впливати на нашу природу. І хотілося б дізнатися, які дані, яку інформацію вдалося дізнатися от українській стороні про те, в якому стані зараз наші заповідники перебувають і які саме наслідки призвели до такого їхнього стану з боку злочинних російських угрупувань.
Так, дякую за запитання. Е, ну, піднята тема, вона є надзвичайно важливою, тому що в будь-якому випадку е, ми повинні дбати про те середовище, в якому ми з вами проживаємо. І чим краще ми дбаємо про нього, тим краще, відповідно, воно дбає про нас. Це, скажімо так, двохсторонні такі взаємовідносини, корисні як для нас, так і для навколишнього середовища. І одним із таких важливих елементів це є саме об'єкти природно-заповідного фонду, тому що саме в їхніх межах зберігається, зберігаються унікальні не тільки для України, не тільки для регіонів України, а й, можливо, для всього світу унікальні ландшафти, унікальні рослинні угрупування, тваринний світ і так далі. І, на жаль, ті події, які у нас на сьогоднішній день відбуваються, вони несуть першочергову загрозу саме стану навколишнього природного середовища. І від цього в тому числі страждають і наші об'єкти природно-заповідного фонду. Якщо дозволите, я ввімкну деякий презентаційний матеріал, для того, щоб це було краще видно, так? Взагалі, з моменту незалежності України наша мережа природно-заповідних об'єктів надзвичайно широко розкрилася. І на сьогоднішній день у нас в Україні існує близько дев'яти тисяч об'єктів природно-заповідного фонду, що становить близько семи відсотків від її загальної від території України. Цього, звичайно, недостатньо. Для прикладу, в Європі середній рівень заповідності складає двадцять один відсоток. У нас в дев'ятнадцятому році був прийнятий закон України про основні засади, стратегію Державної екологічної політики України на період до дві тисячі тридцятого року, де було передбачено збільшення площі природно-заповідних об'єктів до п'ятнадцяти відсотків. На превеликий жаль, великою завадою на досягнення цієї мети це було саме повномасштабне вторгнення. До повномасштабного вторгнення на території нашої з вами Запорізької області налічувалося близько трьохсот п'ятдесяти об'єктів природно-заповідного фонду. І у нас ну, кожен цей об'єкт в своїй, в своїй структурі певний має свою унікальність. Найбільшим, найбільш унікальними об'єктами це у нас є два національних природних парки. Це національний природний парк Великий Луг, ось він на, на карті розташований, і національний природний парк Приазовський. Унікальність цих об'єктів природно-заповідного фонду, ну, неможливо описати, це треба бачити. Мені в свій час пощастило бути, відвідати як і один національний природний парк, так і інший, помилуватися їхніми красотами, побачити їхню унікальність. Для прикладу, в структурі як одного, так і іншого знаходиться, в першу чергу це стосується Національного природного парку Приазовський, в його структурі знаходяться унікальні водно-болотні угіддя міжнародного значення. І руйнація такого об'єкту це, ну, це військовий злочин. Це фактично є актом геноци-, екоциду. Такий <laughs> новий, можливо, для нас термін, хоча він фактично розвивається ще з середини двадцятого століття. Але на своїй, на собі ми його відчуваємо тільки зараз, наслідки. Ми активно співпрацюємо із працівниками Національного природного парку Приазовський, і дана інформація надана саме ними. Це фактично з початку повномасштабного вторгнення вони не припиняли свої діяльності, вони за можливості проводять моніторинг стану об'єктів Національного природного парку Приазовський. Ну, звісно ж, в останні роки це досить важко проводити саме через окупацію, і частково вони перейшли уже на дистанційні засоби моніторингу. Але в двадцять другому році ними були проведені досить цікаві дослідження з приводу якості води в акваторії, і ми отримали от наступний результат. Як бачите, от тут представлені якраз точки відбору із якісними показниками, і ми можемо говорити про те, що в цих точках відбору, як ви бачите, якість води погана або складає низьку якість. Це якраз і є однією з тих небезпек, яку несуть ті бойові дії, які відбуваються саме у нас у акваторії Азовського та Чорного моря. Тому що ця проблема не тільки стосується Азовського моря і Національного природного парку Приазовський. Буквально, якщо не помиляюся, місяць, можливо, два тому, в Азовському морі відбулася аварія двох танкерів, точніше не танкерів, а барж, нафтових барж Російської Федерації, в результаті чого відбувся викид навколишнє середовище великої кількості нафтопродуктів. Це надзвичайно небезпечна ситуація була, що призвело в своїй мірі до певної екологічної кризи в Азовському морі. І це також, якщо я думаю, ми би могли би відібрати проби води якраз під час цієї події, то ми би з вами жахнулися тим показникам, які би ми з вами отримали. Окрім того, постійні бойові дії в акваторії Чорного та Азовського морів, це в тому числі і затоплення ворожих кораблів, це постійні розливи нафтопродуктів, в тому числі в результаті затоплення. Вони, це все призводить до забруднення морських екосистем. Окрім того, враховуючи унікальність Національного природного парку Приазовський, тому що в його, до його складу входять як і наземні екосистеми, так і водні екосистеми, то є велика загроза, в тому числі і до наземних екосистем. Для прикладу, в межах ландшафтного заказника загальнодержавного значення за заплава річки Берда окупаційною владою проводилося випалювання заплави. Це взагалі, ну, чесно кажучи, я би це описав як варварські дії. По-іншому, м'якше сказати, це неможливо. Тому що взагалі проводити такий вид діяльності навіть поза межами об'єктів Пе Зе Еф, це є фактично злочином. А в межах Пе Зе Еф, ну, Я не можу це підібрати слів, окрім варварства, розумієте? От, е, окрім того, е, будуються ними е, лінії укріплення, е, риються окопи. І е, для них же ж немає ніякого значення, е, що це за територія, чи це е, землі сільськогосподарського призначення, чи це вони вже зайшли на територію е, об'єкта природозаповідного фонду. Ну, знову ж таки, це е, відбувається порушення е, міжнародного законодавства в сфері охорони навколишнього середовища. Тому фактично це екологічні злочини, за які, я сподіваюся, вони в тому числі отримують покарання. Тому що на сьогоднішній день ми бачимо лише те, що як окупантами, так і окупаційною владою активно відбувається знищення природи Запорізького краю, в своїй чомусь унікальної природи Запорізького краю.
Дякуємо вам, пане Максиме, що знайшли час поговорити з нами на вкрай важливу зараз тему. І сподіваємось, що найближчим часом все ж таки і наші люди, і наша природа все ж таки перестане страждати від рук окупаційних військ. Дякуємо вам.
Дякую, що запросили, дякую, що знаходите час обговорювати такі специфічні, але тим не менш важливі теми. Тому будемо раді на співпрацю в подальшому. Дякую.